Сьогодні ми вирішили промоніторити, як у нашій громаді впроваджується система безкоштовного харчування для учнів 1-4 класів. Адже ці процеси відбувалися достатньо швидко. Як тільки кошти прийшли в місто, буквально відразу ми провели сесію, засідання виконавчого комітету, і вже на другий день організовано було харчування. І попри те, що є проблеми із кадровим забезпеченням харчоблоків, із організацією закупівлі продуктів, але діти цього не відчули. І от що приємно вражає, те, що дітям подають теплу їжу, корисну їжу, меню відповідає нормам сучасного харчування і відповідальне ставлення я бачу працівників. В загальному можна сказати, що я задоволений, попри те, що у нас є, ще раз кажу, проблеми якісь, але харчування вже організовано. Звичайно, хотілося звернутися до батьків, щоб вранці, коли дитину відправляють до школи, або годували так, щоб дитина хотіла їсти в школі, або ж привчати взагалі їсти цю їжу. Адже, ще раз наголошую, це корисне харчування саме для дитячого організму.
Я їм смачні котлетки, п'ю смачні напої і смачні кашки. Мені дуже подобається тут їсти, що і м'яско є смачне. І дуже мені там подобається їсти, особливо в школі. Тут таку смакоту дають.
Якщо говорити про початкову школу, то на сьогоднішній день харчується 563 дитини. Об'єм харчування всього ліцею, то це близько 800 чоловік. Ми діток садимо по 4 чоловіка за кожен стіл і охоплюємо по 6 класів за кожну перерву. Ми дотримуємося складеного чотирьохтижневого сезонного меню. Ми вивчаємо вподобання здобувачів освіти і обираємо те, що їм смакує, те, що їм подобається, і, звичайно, дотримуємося всіх вимог. Відповідно, ми зараз дотримуємося чотирьохтижневого осіннього меню. Воно наповнене овочами, фруктами, діти отримують соки і, звичайно, м'ясо, філе курки і також риба.
Смачні страви, овочі і різні салати, рибу.
І що вам подобається найбільше, що вам тут давали?
Мені запіканка. Салати.
Нам дали сьогодні плов і це м'ясо і сок.
Плов і помідори, і м'ясо, сок і помідори. І хліб.
Ми їмо щодня.
У нашій школі харчується близько 500 дітей. Для початкової школи організовано безоплатне харчування для 320 чоловік. От ми сьогодні з вами присутні, коли харчуються учні 3-4 класів. Сьогодні діти залюбки смакують плов з м'ясом, сок, квашений помідор та хліб. І діти люблять і смакують це. З задоволенням діти їдять український борщ, запіканку. Є банан, є яблучко, є апельсин, то є соки, є компот сухофруктів, є чай.
Я все їм і смачно.